Та, у нас ще пам'ятаю, на роботі двадцять третього лютого був е, мітинг такий, що робити всім, якщо там буде наступ Росії, і я ще такий думаю, та де, ну, та як?
Ти або військо, або для війська. І десь біля десяти, напевне, на «Повернись живим» за весь час. Якщо там я можу цим донатом там допомогти комусь з військових, забанити якогось військового, <laughs> то це все-таки приємніше, напевне. У неї на столі є місце, і вона приходить і сідає на ноут і працює зі мною. Зараз війна, то і життя не таке прекрасне, ну, якби і в дорогі маєтки прилітає там.
Діма, привіт! Привіт, привіт, привіт!
Мене звати Діма Чеверда, родом я з Тернопільської області, село Яблунів. Наразі живу в Тернополі, працюю е, розробником на київську компанію, е, і також ще е, підпрацьовую трохи свої, пишу програми в App Store. Працюю вже в більше десяти років, напевно, десь з чотирнадцятого року. Ще в ліцеї, в школі я е, почав вчити програмування, мені це сподобалося. Це було спочатку програмування під е, Delphi, е, такі простенькі якісь програми на комп'ютер, а потім вже в універі це було більш е, складніші е, програми, інші мови програмування, і десь в той же ж період, там перший курс, мені брат порадив глянути е, один курс по iOS, і тоді якраз я почав вже більше вникати в цю розробку, і воно мені якраз найбільше сподобалось з того всього, що я пробував.
Фанатизмом чи просто як до роботи відносишся?
Е, ну, моментами так, моментами сяк. Е, залежно, яка саме робота і що саме робити, але ну, більшість часу це, напевне, з фанатизмом. Е, це коли дуже цікаво робити те, що роблю, і його можна е, робити без переривів, пауз, е, і поза робочий день навіть. Зазвичай це в мене робочий день починається в десятій і до сьомої. Це, е, але так як я працюю віддалено, то можу деколи там зробити трохи паузи впродовж дня, але ввечері вже щось допрацювати. От. І також можу по вихідних трохи по своєму проєкті попрацювати.
Перший донат на «Повернись живим», здається, це було десь чи двадцять другого лютого. Я тоді ще був в, е, на офісі в Львові. Е, тоді якраз всі дуже обговорювали ситуацію, що от, можливо, буде вторгнення, і що потрібно там, е, вже закинути. Я, здається, тоді закинув тисячу гривень на «Повернись живим». От, е, до того я навіть толком не знав, що от є такий фонд, чим він саме займається. По самій назві я думав, що фонд робить зовсім інше. От, е, і після того, вже як почалося вторгнення, то вже там, здається, десь десять тисяч закинув. От, трохи більше вже. І так як це тоді був один з таких, е, от єдиний, напевне, фонд, який працює вже довго, має якусь, е, репутацію, е, масштаби, знає, що робити, то я в основному закидав на «Повернись живим». Ну, або якщо це були ще якісь друзі, яких там, які пішли в військкомат, і їм треба було терміново якісь речі. Це було по мірі, е, по мірі того, як, не знаю, як розвивались події. Е, ну, спочатку це були менші суми, а, е, найбільші суми, напевне, припали на період, коли оцей був контрнаступ весняний, всі такі дуже, е, як в якомусь очікуванні, і що ніби це як останній ривок, якісь там останні заощадження вже віддаєш, думаєш, ну от ще трохи, от. А потім це вже були більше як систематичні донати, як якийсь відсоток, наприклад, що от кожного місяця якусь частину можна виділяти, бо це вже більше як, ну, не щось короткотермінове, а більше як гра вдовгу, що треба якось планувати і донати, і своє життя. Мені, напевно, ще повезло з компанією, де я працюю, що, е, хороше ставлення, е, впродовж всього цього періоду, е, гарна компенсація. От. Також маю власний невеликий проект, який також ще приносить деякий дохід. От. Е, ну і також я перед вторгненням, то, напевно, планував приїжджати в Львів, трохи відкладав на, е, ремонт, квартиру, от, тому, е, були якісь заощадження, які потім якраз вже витрачав на донати. Десь біля десяти, напевне, на «Повернись живим» за весь час. Тому що це фонд, який, е, давно працює, має різні напрямки, е, багато досвідчених людей там працюють, які, е, знають, що роблять, і, Е, також е, звітність. От я, наприклад, знаю, що я можу зайти на сайт «Повернись живим», глянути попроектно, що купили, скільки дротиків, на що, скільки вони коштують, що там дуже все е, детально. Ну і так як це фонд, який зареєстрований, я знаю, що там він проходить різні перевірки. От, тобто це не так, що ти комусь скинув і чекаєш, чи там щось буде, звіт якийсь, чи не буде. Тут знаєш, що вони точно е, все дойде туди, куди треба.
Взагалі на проекти різних фондів, окремі збори, скільки там донатив вже грошей?
А, ну там більше десь двадцяти мільйонів, напевне. У перший рік це ще менше було, десь, може, один-два мільйона. Другий, двадцять третій рік вже, це от тоді було найбільше, напевне. І двадцять четвертий, хоча двадцять четвертий, напевне, було десь так само, як двадцять третій, може навіть і трохи більше.
Це скільки?
Десь також біля дев'яти, тоді, значить, більше двадцяти вже. Десь двадцять п'ять, напевне, вже дійшло. Було дуже емоційно, <laughs> коли там і, здається, Каховську е, підірвали, і коли підготовка до контрнаступу, чи там прилетіла ракета по супермаркеті десь в Кременчузі. От. А, але зараз це більше вже як систематично, е, більше як з холодним розумом. <laughs> Це попадав я не, недавно на податкову перевірку, е, от, то прийшлося ходити, приносити різні е, документи, хто я, що я, що роблю. Е, то все пояснив їм, вони зрозуміли і все. Е, часто нас на потіках телебачення Торонто то е, згадують. От.
Якщо раптом треба якийсь донатик накинути.
Так, так, питають, може це Дмитро Чеверда задонатив. Це така невелика карткова гра, е, шаради для, е, для дітей, молоді, е, де потрібно відгадувати слово, яке е, зображене на телефоні.
А як працюється благодійна складова?
Е, благодійно, якісь е, гроші, які приходять від цього додатку, то вони йдуть на донати. Це така простенька гра, тут от показуються різні, наприклад, країни, і треба їх якось там пояснити. І вже правильно чи неправильно, то гравці там нахиляють телефон вперед, е, назад. З друзями грали таку гру, і типу, а я в той момент шукав е, якусь ідею для свого пет-проекту і порадили, от може такий додаток зробити. То я почав робити, потім виявилося, що таких є дуже багато.
От, і потроху його вдосконалював, вдосконалював, і зараз він вже е, виглядає так, як виглядає зараз. Тут в мене є і німецька, і французька, і м, голландська, нідерландська, е, і іспанська, і українська.
Ти взагалі створював цей проєкт, як, знаєш, ще одну повноцінну роботу, якою ти сам керуєш як бос. Чи, власне, це було якесь твоє дозвілля і, знову ж таки, момент твого фанатизму роботи, про який ти розповідав?
Так, це от швидше момент дозвілля і фанатизму, тобто мені цікаво було спробувати не коли ти на роботі робиш якусь задачу, її віддав і забув про неї, а більше як зробити щось е, від початку до кінця, там, е, все підготувати, випустити, потім ще якась, не знаю, комунікація мінімальна з юзерами, от, подивитися, як це все працює.
Ти зараз з друзями її граєш, ти такий, типу, коли кажуть, так, граємо Дімину гру, ти така кажеш, ні, достатньо.
Так. Ну, я її не дуже люблю грати, вже надивився її, але я пригадую, ну, колись на, е, в періоди, е, на початку вторгнення, то й часто досить грали з друзями, десь якраз на волонтерці.
Mm. Вона тобі допомагає в I T-роботі якось?
Так, в неї на столі є місце, і вона приходить і сідає на ноут і працює зі мною. Ну, з мого оточення досить багато, принаймні з того, що я там знаю, е, з людей, які, допустимо, мають стабільну роботу, бо зараз в I T також багато всяких скорочень, у кого там, можливо, немає наразі роботи, то у них, напевне, менше. Е, але багато досить то донатять. У нас, допустимо, на роботі також є е, чат, де там люди закидають всякі збори, то там досить багато людей закидає. Стосовно е, ком'юніті, е, саме I T, то, напевне, ну, принаймні я в такому ком'юніті, напевне, менше трохи є. Е, але, наприклад, коли я закидував якісь донати і публікував це десь в Twitter, то дуже часто люди підхоплювали, і там, наприклад, якісь мої колеги з роботи теж долучалися, от якраз був збір на П Ж, то е, Повернись живим надіслали мені звіт е, річний, і колега з роботи каже, скільки треба закинути, щоб мені теж е, річний звіт надіслали. От, він тоді також задонатив, йому теж надіслали, здається. А на рахунок ком'юніті, там, де е, скидують донати, це, ну, я є в ком'юніті секретний чат Павла Петриченка, то називається Бандійка. Там якраз є така культура, що кожен, хто скидає якийсь донат, неважливо який, скидає скріншот, що він от скинув Стільки-то на такий збір, потім є бухгалтерія, вони це все підраховують і кожного місяця там звітують, скільки от від чату люди задонатили. І є якась така культура, що постійно е, щось донатити. Неважливо від суми, просто мати це вже як звичку. Спілкуючись з військовими, яким я е, часто допомагаю, з е, в спілкуванні з фондами, яким я також доначу, то е, часто чую, що е, від мене більше користі, якби будучи цивільним і допомагаючи значно більшими сумами. От, і також я, напевно, ще притримуюся цієї фрази, що ти або військо, або для війська, і якщо зараз для війська я можу допомогти е, ось таким чином, то е, напевне, що поки так, але, звісно, не відкидаю, що рано чи пізно я також попаду в військо. От. Ну, чи думав я, ну, напевне, точно були періоди, що я думаю, купив собі такий маленький еф пі ві, вчився літати там в-, е, з пультом. От, е, ну, і мо-, можливо, ще прийде такий час, що я мобілізуюся. От. Якщо там я можу цим донатом там допомогти комусь з, е, військових, е, там, не знаю, придбати той самий еф пі ві чи, е, що там ще зараз збирають. От, і воно там допоможе, я не знаю, запанити якогось р***, <laughs> то це все-таки приємніше, напевне. От.
А не було в тебе таких, типу, егоїстичних думок, що можна було все це відкласти і вже прекрасно жити собі прекрасне життя?
М, ну, може так, але з іншого боку, якщо зараз, е, там війна, то і життя не таке прекрасне, ну, якби, не знаю. І в дорогі маєтки прилітає там. Деколи люблю собі трохи, може, забагато книжок купити, а так середньостатистичні якісь витрати, я не знаю, на харчування, на машину не заправляю, катаюсь, е, велосипедом по місту, місто маленьке. Е, витрат, напевне, не дуже багато відносно. Як я живу в Тернополі недалеко біля озера, і Тернопіль саме по собі досить невелике місто, то я майже всюди пересуваюся велосипедом, десь в центр, щось десь з друзями зустрітися. От, тобто це часто буває навіть швидше, ніж машиною їхати.
До кав'ярні тут у нас був такий невеличкий штаб по комплектації аптечок і передачі військовим. Він функціонував від початку повномасштабного вторгнення до, напевне, десь березень двадцять третього року, тобто майже рік, більше навіть. Якщо рахувати саме тільки аптечки, то це більше восьми тисяч аптечок передали.
Та, нас ще пам'ятаю, на роботі двадцять третього лютого був е, мітинг такий, що робити всім, якщо там буде наступ Росії, і я ще такий думаю, та де, ну, та як? От. І двадцять четвертого, та, я, напевне, прокинувся, то з, е, ну, нерозуміння, що відбувається, що робити взагалі, якась розгубленість така, ой. Але двадцять п'ятого то ми вже з друзями зібрались, е, і почали щось волонтерити, щось допомагати, на, е, взяв перерву на роботі. Ми все підряд, все на купу, які тільки запити були, за все бралися, це, не знаю, і від лопати, і передали, здається, сім тонн дизелю на Київ, такими двохсотлітровими бочками на фуру возили. Е, а потім ми сфокусувалися вже суто на аптечках, бо ресурсів якось не вистачало, а запитів, е, ставало тільки більше. Е, Війна триває, треба далі допомагати. Насправді, якщо, я думаю, подивитися аналітику зборів великих, то більшість, е, більша частина збору це закривається якраз такими донатами невеликими. От. А от більші донати це, напевно, вже якісь одиничні випадки. Тобто там вісімдесят відсотків, напевно, збору це якраз ці донати по двадцять-п'ятдесят гривень, тому їх якось знецінювати це точно не треба. Вони якраз, тобто це береться не з кількістю е, грошей, які хто задонатив, а скільки саме людей включається в збір і допомагає чим може. Тобто ну, військові не можуть сказати, все, ми вже допомогли, я вже тут достатньо відслужив, все, я вже їду додому. Ну, в них такої опції немає, у нас цивільних, то тим більше такої опції не має бути, треба е, допомагати. А на рахунок якоїсь динаміки, це, ну, вона, напевно, трохи впала е, через те, що е, немає вже якихось власних заощаджень так багато, які там міг е, витрачати. От. Але воно просто вже вийшло більш на якесь таке плато, де от е, кожного місяця якась там фіксована сума получається і донатить. Тобто я впевнений, що ті гроші, що я десь на фонди закинув, що вони дійсно дійдуть туди, куди треба.